Кременчук схилив голову у скорботі. Місто провело в останню земну путь мужнього воїна, люблячого батька та гідного сина, солдата Олександра Валентиновича Дунського. Йому тепер назавжди 38. За трагічних обставин унаслідок ворожого ракетного удару на Миколаївщині 22 червня обірвалось життя людини, яка до останнього подиху стояла на варті свободи та незалежності України.
Солдат Дунський Олександр Валентинович, 1987 року народження. Народився у місті Могилів-Подільський Вінницької області. З 2018 року проживав у місті Кременчуці. Навчався в ліцеї номер 4 міста Могилева-Подільського, закінчив Вінницький торгівельно-економічний інститут Київського національного торгівельно-економічного університету. Працював будівельником. В військовій частині займав посаду водій автомобільного відділення підвозу боєприпасів, взвозу матеріального забезпечення.
На церемонію прощання прийшли його бойові побратими, друзі, знайомі, мешканці міста, аби висловити свою шану та підтримку родині. У нього залишились батьки, дружина, донька та син. Біль втрати розділила уся громада. Заступник командира батальйону, в якому служив Олександр, згадував його як відданого воїна, добру та світлу людину.
До цього Саша служив на Покровську, пройшов бойові дії під Покровськом, саме під час захисту Покровську. Прийшов до мене в підрозділ. Дуже порядна людина, дуже відкрита, дуже чесна. Ну, один з тих, хто... Ну, ми всі не народжені для війни, а Саша точно до неї був не народжений. Дуже шкода і всім побратимам, з якими він служив, і мені особисто дуже-дуже дуже велика шкода.
Друг дитинства Максим розповів, що Олександр ще з юних років мав виняткову рису – завжди приходити на допомогу.
Олександр був дуже хорошою людиною, чуйною, був дуже хорошим другом. Завжди міг прийти на допомогу, коли це було потрібно. Дуже важка втрата, коли вмирають такі люди, був справжнім героєм, який не побоявся стати на захист батьківщини і віддав за це своє життя. Прикро, дуже прикро, дуже буде нам його не вистачати.
Життя Олександра Дунського – це приклад справжньої мужності, вірності обов'язку та любові до рідної землі. Його смерть – велика втрата не лише для рідних і близьких, а й для всієї України. Та поки ми пам'ятаємо таких людей, як він, ворогу нас не зламати. У кожному серці, що сьогодні боліло від втрати, збережеться іскорка його добра, його сили та його людяності. Його ім'я житиме у розповідях, у спогадах та в молитвах, як ім'я воїна, що віддав найцінніше за мир і свободу. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.